Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – виконання навчального проєкту. Для того, щоб сьогодні працювати на уроці, ми повинні знати ось що. Які алгоритми називаються лінійними, що називають циклом в алгоритмі, які цикли називають вкладеними, що таке розгалуження. Якщо ви знаєте відповіді на ці запитання, то ви великі молодці, та буде дуже легко вам виконати практичну частину уроку. Поміркуйте, яка твоя улюблена гра та чому? Як створити власну гру? Перед тим, як розпочати грати в якусь гру, ми повинні уважно прочитати угоду користувача, а також зауважити, які правила ми маємо виконувати, що чекає на нас в самій грі і що потрібно буде зробити по її завершенню. Потім дізнатися, що думають про гру її учасники, які проблеми в них виникають, яка служба підтримки сайту допомагає їх розв'язати. Якщо ти відчуваєш, що тобі важко припинити гру і ти втрачаєш лік часу, можеш грати цілий день не зупиняючись, спробуй обмежити своє перебування в грі за допомогою будильника. Якщо сценарій гри передбачає використання грошей для переходу на інший рівень або регулярного відвідування сторінки гри, найрозумнішим буде припинити цю гру. Якщо гра викликає злість, роздратування, втому або тобі важко відволікатися від неї, припини у неї грати. У програмах, зроблених у середовищі Scratch, можна поєднувати команди розгалуження та повторення. Вони можуть слідувати одна за одною або містити одна одну. Наприклад, якщо у проєкті «Рудий кіт» натиснути стрілку вгору на клавіатурі, то отримує зображення виконавця. Якщо така кнопка не буде натиснута, то зображення виконавця змінить яскравість на чверть. Для цього у фрагменті програми всередині структури розгалуження використовується команда повторення. Ось подивіться, червоним виділено. Поясни, які правила безпеки під час використання комп'ютерних ігор? А зараз, будь ласка, виконайте фізкульт-хвилинку, яку я прикріпив до Google Class. А зараз практична робота. Створіть проєкт, у якому виконавець Ghost привид рухається по сцені за вказівником миші та говорить пляж або море. А тепер попрацюємо за комп'ютером. І так, що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно видалити спрайта, який зараз в даний момент у нас є на сцені. Тобто спрайт 1 у вигляді кота. Далі ми повинні що зробити? Додати спрайта в вигляді привида. Ми натискаємо на кнопку «Обрати спрайт», вибираємо з бібліотеки спрайтів нашого спрайта привида. Дивимося, де він?
Зараз спробуємо знайти. Ось він, Ghost. Так, і додаємо ще тло, обрати тло натискаємо. Обрати тло і додаємо тло пляжу. Ось воно є. Ну, можемо трішки зменшити нашого привида. Казати, хай буде 70. Ось так, щоб менше був. І тепер ми повинні скласти скрипт. Що в скрипті ми повинні вказати? Ну, по-перше, вказати якусь умову, при якій буде наш привид говорити, чи це море, чи це пляж. І так, складаємо умову. Для цього нам допоможе ось група команд керування. Ми виберемо звідси ту команду, яка буде відповідати за наше, можна сказати, розгалуження. Розгалуження ми вже знаємо дві команди, такі як якщо то, або якщо то інакше. Ну, давайте ми будемо використовувати сьогодні неповне розгалуження. Для цього нам допоможе ось команда якщо то. Тобто такий блок, якщо то. Ну, декілька їх буде насправді. І давайте ми умову сюди вставимо якусь умову. Перша умова це буде, якщо він доторкнеться нашого пляжу, тоді він буде говорити, що це пляж. Давайте це реалізуємо. Це можна реалізувати за допомогою датчика, а саме якого? Датчика торкається кольору. Ось він. Поміщаємо. Тобто у нас умова, чи торкнеться він кольору, чи не торкнеться. Але ми повинні ось тут встановити цей колір за допомогою піпетки. І натиснути, ну, давайте ми натиснемо на границю між морем і нашим пляжем, десь, ну, десь приблизно ось тут. Ось так. І сюди помістимо, зайдемо в вигляд і помістимо команду говорити, але впишемо, що це буде говорити пляж. Пляж. Так, дублювати. І ось тут я вже повинен трішки буде видозмінити. Ну, тут буде умова торкається кольору, вже ми повинні за допомогою піпетки вибрати колір нашого моря. Ось так десь приблизно. І замінити слово море. Так. Є. Але я поки що не з'єдную, ви ще зараз зрозумієте чому. Але ми повинні іще ж реалізувати таку можливість, щоб він, цей привид, біг за нашим курсором. Курсором мишки мається на увазі. Як це зробити? Ми повинні вибрати таку команду, тобто дати команду, яка знаходиться в русі, яка буде реалізовувати наш задум. Ми виконаємо, дамо команду перейти до. Перейти до випадкова позиція і вказівник. Так. Дивимось. Запускаємо. Ага, він перейшов. Вказівник в мене був в лівому верхньому кутку, але в даний момент він не слідує за моїм вказівником. Чому це так? Тому що ми з вами забули дати одну команду. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за команда. Вона знаходиться в керуваннях, в групі команд керування. Це команда завжди. Тому що ось цей частина цього скрипта, частина алгоритму, вона повинна постійно відбуватися для того, щоб він постійно бігав за моїм курсором і перевіряв, чи торкається він певного кольору, чи не торкається. В залежності від того, якого кольору він торкнеться, він буде говорити ту чи іншу ну, фразу, мається на увазі. Так, поміщаю я всередину нашої дужки і перевіряю. Запускаю, натискаю на прапорець. Так, пляж, море. Але бачите, він, коли знаходиться в небі, він говорить море. Ну, тобто він торкнувся до цього кольору, і він говорить море. Але якщо ми трішки курсор переведемо доверху, то він буде і зверху говорити море. А як це зробити, ну, більш для допитливих, як це виправити? І плюс він чогось ще в нас розвернувся. Давайте я натискаю стоп. Подивлюсь, виправлю ось тут напрям 90. Чомусь він там розвернувся. Так, я знову запущу. Так, він тепер вже не розвертається, бігає, говорить пляж, тут море, і в небі говорить також море. Але я хочу, щоб там він говорив, що там небо. Для цього, що я зроблю? Я поки цей алгоритм залишаю, тобто для більш допитливих я складу інший. Я що зроблю? Я продублюю цей алгоритм і внесу трішки зміни. Які саме зміни? І так, перейти вказівник це я залишаю, якщо торкається такого-то кольору, залишаю. Але я додам ще сюди команду, продублюю її, ось останню, якщо торкається, тобто ось цю частину алгоритму. Якщо торкається кольору, я ось тут виберу колір, за допомогою піпетки, колір неба. Ось тут. На границі з морем десь. Трішки вище, ніж ось земля, так, ну, там суша. Земля. Так, вибираю трішки вище. І ось тут додаю всередину завжди.
Цю команду. Так, ну і що я роблю? Я додам прапорець і перевірю. Запускаю, перевірю. Так, бігає він, привид бігає за моїм курсором мишки, говорить пляж, доходить до моря море. І що? І щось не відбувається. Бачите, він в небі. Давайте перевіримо, що я зробив не так. Дивимося. Завжди перейти вказівник, якщо торкається ось такого. Угу, море. Ось що. Ось помилка в чому. Якщо ви помітили раніше мене, ви дуже великі молодці. Так, дивіться, торкається ось такого кольору, і він повинен говорити, що це небо. Небо, ось тут. Знову перевіряємо. І так, пляж, море, небо. І знову пішов там пляж, небо, море, пляж. Ну, дивіться, для того, щоб більш точніше він вираховував, де він знаходиться, ми повинні додати ще декілька умов. Ну, давайте я покажу, як це, щоб трішки зробити його точнішим. Дивіться, якщо ви хочете, щоб він перевіряв, от, наприклад, дійшов до якоїсь частини там суші, він буде перевіряти, наприклад, ті пагорби, да, і буде говорити, що це там, хай буде пляж, наприклад. Ми повинні тоді додати, зайти в оператори. Ось цю торкається кольору, ми поки що відокремимо. І додамо ось сюди оператор або. Ось, якщо або. І додамо таких декілька. Ось так. В такому порядку я їх складу. І будемо тоді додавати умови. Якщо торкається кольору ось такого, потім, якщо, продублюю, торкається кольору, і ми повинні вибрати цей колір. Зараз, за допомогою піпетки. Якщо він буде торкатися, ну, наприклад, ось суші. Такого. Потім додамо іще, ну, давайте ще дублюємо. Ось і виберемо інший колір. Хай буде ось тут. Ось тут. Так, ну і останній. Це більше вже для таких допитливих учнів, які захочуть уточнити. І ось тут.
Ось тут хай буде так. Ось так. Різні відтінки нашої суші ми додали. І тобто він буде тоді перевіряти, якщо торкається такого кольору, а потім або ось такого іншого кольору, і так далі, або, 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 тоді говорити пляж. Ну, будемо так вважати, що то буде все пляжем. Перевіряємо. Ось так, бачите, пляж. Доторкається до водички море, небо, небо, пляж, зверху він торкається і знизу пляж. Ось так. Ну, можемо ще його трішки зменшити, хай буде там 40. Так, небо. Можемо трішки відкоригувати. Давайте ми зупинимо і подивимося, що ж тут у нас. Колір можемо відкоригувати. Хай буде, коли він доторкнеться ось такого кольору. Потім торкнеться ось такого кольору. Ну і перевіряємо. Так, пляж. Пляж, тому що сам спрайт доторкнувся ось до того кольору, який ми вибрали. Так. Небо, море, пляж. Ось там є той колір, який ми вказали. Тут пляж, пляж, море. Все, ось так. Ось таким чином ми виконали даний проект. Якщо будуть виникати якісь запитання, будь ласка, залишайте в коментарях. Якнайшвидше буду намагатися відповісти на них. Дякую за увагу. До побачення!